Вітання всім з Різдвом Христовим. Хай Ісус, рожденний нині, створить диво в Україні, щоб Господнє дитя геть прогнало москаля, щоби Сеню,той що кролик, вхопив беркут чи соколик, щоби щез різдвяний вітер в Ліпецьк десь Петро-кондітер, щоб не було серед мерів комуняків і боксерів, і хай кожен депутат покладе на стіл мандат, хто не склав на мужика тест в Олежика Ляшка. Царю наш,тобі Осанна, поверни на мить Степана, щоб прийшли нарешті зміни, все во славу України. Ну а нам у час Різдва буде щедра коляда. Хай добро нас не минає, Христос ся рождає. Славімо Його. Я змер, слава!